Це особисті думки цієї народної депутатки, або ж їй вкладають оці слова, ці дії, ці нападки на генерала Залужного, і чи правда, що можуть це вкладати їй в уста на Банковій? От якщо можна, ваших з цього приводу думок.
Що переклали на мене цю відповідальність з приводу оцінки заяв високоповажної народної депутатки. Глибоко шаную вашу повагу і довіру в цьому питанні особисто до мене. Тому почнемо з офіційної складової, і будь-який народний депутат володіє повною цивільною дієздатністю, тобто здатністю набувати цивільних прав і обов'язків і нести відповідальність за них. Тому питань в тому, що на неї хтось впливає, у нас в принципі бути не може. Бо в даному випадку тоді виникла ситуація, при якій хтось керує її діями, а кожен народний депутат несе відповідальність за власні дії, так само як за результати голосування, так само і за висловлювання. Тепер, якщо перейдемо в цілому до більш серйозного аналізу, тему змістом допису пані Безуглої розпочав ще у п'ятницю, якщо я не помиляюсь, Давид Георгійович Арахамія. Просто в нього інтерв'ю, яке вийшло у високоповажної пані Мосійчук, воно прикуло чимало уваги наших співгромадян, в силу зовсім інших цитат, які по специфічному теж були сприйняті широким загалом, але для тих, хто насмілився подивитись повністю відео, там був фрагмент, в якому пан Давид Георгійович, як все-таки лідер фракції «Слуг народу», з тих «Слуг народу», до яких належить і пані Мар'яна Безугла, висловився наступним чином, що вони намагаються отримати від Генерального штабу Збройних сил України і від головнокомандуюча Залужного відповідний план мобілізації, чи план мобілізаційних заходів, чи, скажімо, як складовий елемент загального плану військових дій на наступний 2024 рік. Тобто вони очікують, і так пані Мосійчук йому сором'язливо уточнює, а що його досі нема? І Давид Георгійович, начебто розділяючи її стурбованість, каже, ну так, ви знаєте, досі нема. І тут не минуло й 2 днів з моменту інтерв'ю, як пані Мар'яна говорить про те, що дійсно його немає, його не надали. І, власне кажучи, хто ж керує Генеральним штабом? Валерій Федорович. І раз Валерій Федорович, то ця відповідальність в цьому питанні лежить відповідно на ньому. Я не схильний думати, що це є правильний комплексний підхід до розуміння ситуації з управлінням військами і з управлінням, власне, стратегією Збройних сил на наступний 2024 рік, який можна концентрувати виключно на питаннях, які стосуються головнокомандуюча Валерія Федоровича Залужного. Так чи інакше, ми знаємо з вами про те, що існує формат, який щонайменше там щотижнево збирається, якщо не частіше, щоденно, це ставка Верховного головнокомандувача. На цій ставці присутні представники Збройних сил. У нас є Верховний головнокомандувач Збройних сил України, яким є президент України. І, відповідно, якщо проблема дійсно носить системний характер, чи взагалі це було, чи оцінювалося як проблема протягом уже близько там 20 місяців війни, протягом яких вона триває, да, то, напевно, Верховний головнокомандувач повинен був би про це в щоденних звітах і в щоденному спілкуванні з українськими громадянами якимось чином зазначати. Більше того, в період, власне кажучи, коли українська політична і військова влада демонструвала єдність, ну, Володимир Олександрович мав можливість, я думаю, що зберігає її досі, ну, без використання фейсбук-дипломатії чи фейсбук-ломів на кшталт високоповажної народної депутатки Мар'яни Безуглої, все-таки цю ситуацію з'ясувати як оперативним, так і стратегічним чином. Ну, можливо, просто підняти телефонну слухавку, тому що на ставці точно присутній пан Стефанчук, вірогідніше за все присутній пан Арахамія, присутні представники Генерального штабу, і це питання, якщо б воно піднімалося, да? Ну, типу, де план? Ну, а як ви бачите собі план, якщо ми не розуміємо там обсяг фінансування, обсяг готовності наших партнерів за кордоном навчати бійців, обсяг техніки і характер техніки, який буде надаватись, про який план може йти мова? Ну, допустимо, прозвучала відповідь від когось із представників Генштабу. На що Володимир Олександрович каже, ну, так, згоден. Тоді, напевно, давайте з вами будемо припускати, що ми дочекаємося відповіді від наших партнерів, ну, які безпосередньо формують наші здатності вести бойові дії. І виходячи з цього, виходячи з розуміння того, на яку підтримку ми можемо очікувати, розуміючи те, наскільки і що здатна генерувати наша економіка в умовах торгівельної блокади на морі, сухопутної блокади на кордоні з Польщею, яку ми не можемо вирішити дипломатичним шляхом, зрозуміємо, що ми можемо собі оплатити. А так от брати і висмикувати просто з контексту ситуацію, так як це дозволили собі зробити пані Мар'яна, да, покладаючи відповідальність виключно на одну особу, ну, ця особа, можливо, це, знаєте, елемент, ну, в цілому практики будь-яких стратегічних документів, як на рівні уряду, так і на рівні парламенту, при якому, ну, головне, щоб папірець був, а там виконаєте його чи не виконаєте, це питання вже таке доволі другорядне. Ну, мені здається, все-таки війна – це до певної міри більш відповідальна, все-таки відповідальне заняття як за людське життя, так і за безпеку країни, щоб покладатись на певний документ, який не матиме якогось особливого підкріплення. Тому що, ну, допустимо, ми можемо спланувати з вами, що винищувачі F-16 будуть в січні, і від цього буде відштовхуватись, допустимо, наша військова операція. Так? Ну і, відповідно, план того, чого ми прагнемо досягти на полі бою у 2024 році. Але так склалося, що зовнішньополітичне відомство на чолі там з паном Кулебою, ну і всім дипломатичним десантом не змогло забезпечити того, щоб вони прибули в січні. І це не означає, що це навіть предмет їхньої волі чи сфера їхніх можливостей вплинути на Данію, Голландію, Сполучені Штати, щоб вони саме в січні надали нам ці можливості. Можливо, вони прибудуть тоді в липні, так що треба тоді план переносити, переписувати по-новому. Я привожу ці приклади не для того, щоб там всі брали як відправну точку саме те, що стосується винищувачів, да? А для того, щоб було розуміння, що наше планування залежить від того, наскільки прогнозованою є підтримка наших партнерів, а виходячи з неї і питання, які стосуються підготовки бійців, спроможності виконувати тактичні оперативні завдання. Від цього відштовхується, власне кажучи, будь-яке планування. Але так, як подається пані Мар'яна, воно носить характер повчальний, встановленням відповідальної особи, встановленням винної особи і, власне кажучи, схиленням до конкретних дій конкретно цієї особи. Причому пані Мар'яна постійно підкреслює те, що ці ж всі проблеми існували, Бог знає скільки, але ж вони не виносились на загал. Боже, а що ж тоді змінилося? За останній час воно почало виноситись на загал. Теж доволі цікаве питання, да? Де змінилась конфігурація спільності і єдності дій, да, політичної і військової влади? І, власне, наскільки от ці тези Мар'яни співвідносяться, допустимо, з концепцією Володимира Олександровича про те, що він вірить в перемогу. Як ми можемо вірити в перемогу, якщо ми не маємо плану на наступний рік? Чи, допустимо, тези, які озвучив Андрій Борисович Єрмак, який говорив про те, що нам залишилось пройти там 30% дистанції. А за яким планом 30% дистанції? Тоді ставиться під сумнів тези президента Андрія Борисовича, тими висловлюваннями, які дозволяє собі пані Мар'яна. Розумієте, особистих балів виграти на конкуренції, яка не є політичною, так не вдасться. Тобто це не та боротьба і це не те протистояння, коли мова йде про війну і про людське життя. Дискредитація певної особи, да? Конкретно в даному випадку, якщо ми говоримо про головнокомандуючого Збройних сил, да, пана Валерія Федоровича Залужного, вона не потрібна з точки зору необхідності прийняття рішення кадрового. Тому що достатньо для цього подання, відповідно, міністра оборони, і Верховний головнокомандувач може приймати кадрове рішення. Створення обґрунтування для суспільства, відповідно, кадрового рішення. Так ви запізнилися. Ви, це мається на увазі, скажімо, політична еліта, да, окремих представників фракції «Слуг народу» в парламенті. Чому запізнилися? Бо ви спочатку вступили в заочний конфлікт на рівні міжнародних публікацій з військовими в Україні, підтвердили, скажімо, протиріччя, різне бачення. У вас вже сформувалося реноме завдяки виданню «Тайм» того, що ви не дослуховуєтесь до альтернативної точки зору.
І ви уже зараз тих людей, які мають певну альтернативну точку зору щодо можливостей досягнення цілей в короткостроковий період чи в середньостроковий період, ви приймаєте кадрові рішення, базуючись на принципі лояльності. Так це не додає ваги політичній владі серед суспільства. Це не є обґрунтуванням потенційних відставок. Тому от дії є, дії вчинені, дії, які дійсно створюють медійну картину не саму позитивну. Вони ж демонструють для суспільства, українського суспільства, яке повинне розуміти, що в питаннях ведення війни влада цілісна. Навпаки, створює враження того, що організації апарату державної влади і взаємодії цього апарату державної влади з військовослужбовцями насправді немає. Але це було би, допустимо, якось ще прийнято плюс-мінус нормально, якщо б по відношенню до представників органів державної влади суспільства не було ніяких зауважень чи претензій. Але вони є. Ви в відставку відправляли попереднього міністра через, хоч Володимир Олександрович цього не підтверджує, але, скажімо, інформаційний фон, він був негативно корупційний. Так, коли мова заходить про щоденні зведення через засоби масової інформації, які ми отримуємо від представників правоохоронних органів, там переважно представники різного рівня органів державної влади, які сформовані вже за часів політичної еліти, яка прийшла до влади під час виборів 2019 року. І це так само демонструє те, що і ви, умовно кажучи, та вертикаль, яка відноситься до сфери державного управління, вона теж далеко не свята. І за таких умов не те, щоб розчарування в обраних у людей виникало. Це розчарування, напевно, скажімо, ще далеко не розвіялося там з часів довоєнних, кінця 21-го року, початку 22-го року. Воно просто підтверджується. І люди розглядають от схожого характеру дописи як зведення якихось особистих рахунків. Ну, а зведення рахунків воно ніколи не піднімало репутацію ні державної системи, ні окремих політиків.
Пане Андрію, знаєте, якщо на хвилиночку припустити оцю версію, що все-таки ця публікація від Мар'яни Безуглої була заради того, щоб дискредитувати генерала Залужного, то мені здається, що все-таки нелогічні її в тому дії. Чому так? Ну, які там претензії, да, що генерал Залужний не надав народним депутатам той от план перемоги на 24 рік. Не тому, що, да, йдемо далі, немає того плану, тому що не захотів ділитися цією інформацією. Але да, ми розуміємо рівень підтримки суспільством Залужного і рівень підтримки зараз Верховної Ради. Відповідно, те суспільство, яке підтримує генерала Залужного, може сказати, ну так, напевно, він не хотів ділитися цією інформацією, тому що серед депутатів Верховної Ради є ті, хто по тому міг цю інформацію злити ворогові. От з такою аргументацією цей пост Мар'яни Безуглої зіграє на руку генералу Залужному. Тобто дискредитація навпаки.
Ну, Мар'яна ж не вважає, що вона злиє цей план ворогові. Ну, так само вона тому і не пише відповідні аргументи в себе в дописі. Да? Я чому ж, ну, розумієте, найпростіший спосіб був прокоментувати цю ситуацію був саме схожого характеру, що уявіть собі, план потрапляє в апарат Верховної Ради навіть через режимну секретну частину, з ним знайомляться відповідні народні депутати з можливістю допуску до державної таємниці, і в подальшому що? В подальшому, допустимо, частина цієї інформації з'являється в ворога. Ну, власне кажучи, з точки зору засобів безпеки, да, ну, повністю забезпечити їх по відношенню до документу в стінах парламенту, напевно, складно, да, тому що дуже багато людей. Тому я й перейшов на категорію ставки Верховного Головнокомандувача, де присутні, ну, вже точно всі перевірені люди. І вона для того і існує, щоб і оперативні, і стратегічні питання вирішувати. Да, ну, це найбільш довірені, найбільш близькі, найбільш відповідальні за посадами особи, які здатні оперативно, не через бюрократичну процедуру, запиту в міністерство, відповіді з міністерства, приходу з Генштабу, відповіді і так далі, вирішувати питання, бо війна може трошки бюрократію, власне кажучи, не враховувати, чи динаміка війни. Ну, тому, розумієте, тут з якої сторони на цей допис пані Мар'яни Сухоповажної не глянь, він не є цілісним, він є вирваним з загального контексту. Але демонструє неузгодженість. Неузгодженість. А неузгодженість для нас, вона, власне кажучи, є ризиком як, ну, негативних результатів безпосередньо на полі бою з точки зору там оперативних, так і з точки зору стратегічних. Да? Ну, це напевно, очевидно. Тому, власне, знаєте, пояснень може бути чимало. Ну, я думаю, що, в принципі, пан Ігнат, ну, він, скоріш за все, її розфрендив, все-таки там він людина слова, як писав, так і відправив її спати в коментарях. Але так чи інакше він знайомиться з інформаційною повісткою і, можливо, він чи хтось із інших спікерів, представників Збройних сил зможе в подальшому в марафоні «Єдині новини» на питання журналістів дати відповідь. Де ж той план, який так необхідний і без якого ми не знаємо, як вести війну? Але мені цікаво, чи на 2023 рік був такий самий план. Ну, просто в літописі Мар'яни, який вона озвучує, він починається влітку. Проблеми почались влітку. Тоді логічне питання, а на 23-й рік такий план був при формуванні бюджету, при роботі комітету Верховної Ради, чи тоді народні депутати йшли за принципом, ну, нас в принципі немає, ну і краще, щоб ми десь ніде не звучали. Теж риторичне питання, так? Як ми спланували, як виконали план на 23-й рік?
Пане Андрію, але все-таки, а що ж тоді стало цією першою причиною, що цієї єдності виходить між політичним і військовим керівництвом, що вона десь поділася? Що змінилося в цій конфігурації, як ви кажете? Чи маєте ви з цього приводу припущення? Ну і в тому плані, чи можна залагодити цю ситуацію, повернутися до тієї конфігурації, де панує єдність серед українців у тому, щоб відбивати атаки спільного ворога?
Дивіться, в перемогі завжди отців багато. А відсутності результатів завжди знаходять крайніх. Тому, якщо, ну, це таке, пробую плюс-мінус метафорично і узагальнено відповісти на ваше питання, щоб не входити в сферу персоналій, не доведи, Господи, не критикувати нікого. Я навіть Мар'яну Безуглу не критикував, як мені здається, навпаки, намагався пояснити її позицію і розширити горизонти. Вона ж людина, яка все-таки вчиться. Ну, всі ми вчимось і за рахунок життя. Тому в той період, коли минулий рік завершувався, скажімо, знаковими подіями, пов'язаними з звільненням частини території України і обласного центру, яким був Херсон, очікування були оптимістичні, фон був оптимістичний і переможний. І на 23-й рік ми закладали відповідні очікування. Ну, ми, це мається на увазі українська інформаційна і політична лінія. Відповідні очікування на весь 23-й рік. Тобто, ну, тут уже, щоб не цитувати всім відомі висловлювання і обіцянки, які не справдилися, суспільство було в оптимістичному очікуванні. Його немає. Станом на листопад місяць доводиться змінювати політико-інформаційну лінію, змінювати її, виходячи із ситуації на полі бою, яку краще, ніж військові, напевно, не розуміє більше ніхто. І мені здається, що от оця зміна, вона не може бути точно до душі політичній владі в країні. Да? Ну, тому що ти начебто пообіцяв, а начебто не виконав. Але вона є необхідною з точки зору можливості досягнення військових цілей. А цього робити не хочеться, бо це боляче, це треба всю систему, яка працювала в одному напрямку, трошки її, скажімо, з точки зору повітря вітрила, да, якось зменшити їх або спробувати розвернути. А цього робити не хочеться. Ну, але, ну, судячи з цього, доведеться. Значить, в таких випадках зазвичай політики вчиняють так, як звикла політична культура в Україні. А як вони вчиняють? Когось треба відправити у відставку. Зазвичай це були прем'єри. Ну, от Гончарук, там, я не пам'ятаю, аудит провів чи не провів країни, ну, чи створив робочі місця, чи не створив, але в відставку пішов. Да? Ну, Шмигаля відправляти у відставку – це така собі ситуація, тому що його, в принципі, люди взагалі не сприймають як прем'єр-міністра, да, і не всі його впізнають, чи знають, хто про кого йде мова. Ну, відставка не спрацює. Чому не спрацюють такого характеру відставки? Ну, бо є одна вибудована вертикаль. Ну, тобто, сукупність помилок по концентрації влади, відсутності делегування влади, розподілу відповідальності, які тривають уже з точки зору державного будівництва і конституціоналізму, виключно. Це не особисті чи політичні, а саме з позиції, яка сформована в основному законі. Вони приводять до того, що з надмірним повноваженням приходить і надмірна відповідальність.
І в цій відповідальності пробувати на моменті, коли начебто очікування не виправдані, змінити фокус, сказати, дивіться, це ж не тільки я, чи не тільки ми, але це й от оці. Ну, воно не зовсім так вдається. Ну, люди так швидко не перелаштовуються, особливо якщо для цього підґрунтя формується за один тиждень, ну чи за 2 тижні.
Пане Андрію, а щодо міжнародної ситуації, от да, щодо найближчих наших сусідів-поляків, от Володимир Зеленський відреагував на блокування українських кордонів, каже, треба трохи дати часу нашим сусідам, але каже, що Київ розуміє, як цю ситуацію владнати. От якщо можна щодо цього, от як на тепер наші сусіди-поляки нас сприймають? Чи спроможний Київ залагодити цю от проблему, яка перед нами стоїть? Да? З одного боку, кілька десятків тих от перевізників, які вчинили такий нам гармидер. З розумінням того, що, звісно, вони можуть бути спонсоровані Росією, Кремлем, Путіним, і це невеликі гроші для Кремля, взагалі мізерні, порівняно з тим результатом, який той Путін отримав з блокуванням українського кордону.
Ви знаєте, ми з от цим от все сплачено Кремлем скоро перегонимо в розумінні ситуації в період Петра Олексійовича, де або я, або Путін. Да, і все, що не відбувається негативне, це все рука Кремля. Ну давайте от просто цей тезис, я зараз відповім на ваше безпосереднє питання, розкладемо дещо інакше. От є Республіка Польща, да, країна, яка з моменту вторгнення російських військ на територію України активно почала озброюватись, працювати проти вилучення всіх проросійських слідів своєї території, агентів впливу, там, дипломатів, які шпигували і так далі. І тут в неї вже 3 тижні, ну і окей, 3 тижні там з перемінним успіхом, заблоковані, ну, шляхи сполучення і державний кордон з Україною. І от всі спецслужби Республіки Польща, які знаходяться в стані бойової готовності, тому що Путін може напасти в будь-який момент, в тому числі з території Республіки Білорусь, вони не бачать, щоб перевізників фінансував Кремль. Ну, бо за таких умов вони повинні були по відношенню до мітингувальників реєструвати кримінальні провадження чи порушувати кримінальні справи і затримувати їх, чи організаторів мітингів протестів. І ця вся ситуація закінчилась дуже швидко. Ми для себе, пробачте мене, в Україні вигадуємо то це пояснення, знаєте що? Це, напевно, Кремль проплатив. Ну, звичайно. А спецслужби, аналоги, скажімо, СБУ в Україні, в Польщі сидять і кажуть, ну, давайте, Кремль, платіть, нам тут підходить. Ні, ну, можна, звісно, таку концепцію взяти, ну, але в цій концепції виходить, що спецслужби Польщі і спецслужби Російської Федерації за одне, а це за одне називається проти України. Ну, теж собі така собі теза. Я би, насправді, дуже обачно використовував тезу про проплаченості Кремлем чого-небудь, що йде на шкоду України.
Бо ми звужуємо вікно аналізу, примітивізовуємо мислення глядачів і в цілому людей, да? Що точно, як показує практика, на користь Україні не йде. А з приводу того, як Україна бачить...
Дякую, приймається, це приймається. Абсолютно тут з вами згоден.
Да-да.
Дякую.
Я радий бачити, у нас є з вами порозуміння. Ми знаходимо, на відміну від чималої кількості нашого суспільства, ми здатні знаходити взаємне порозуміння, що теж треба вчитися, що важливо. Значить, по-моєму, десь, напевно, днів 10 тому я з вашою колегою Андріаною обговорював питання того, як вийти з цієї ситуації, і казав, що наша політична верхівка, вірогідніше за все, очікує зміни уряду. І тут несподівано, але якраз наприкінці тижня вийшли представники українського одного із міністерств і кажуть, ну, ми, напевно, почекаємо нового уряду в Польщі. От вам і відповідь на питання, ми знаємо, як цю ситуацію змінити, але трошки почекавши. Ну, от я просто не сильно оптиміст з даного приводу, бо наступного тижня, здається, пан Дуда представить в Сеймі кандидатуру Моравецького як прем'єр-міністра. І ще щонайменше 2 тижні Моравецький буде тягнути як зможе, і потім тільки подасть план дій, і, відповідно, потрібно буде голосування в Сеймі за вотум довіри йому, як прем'єру. І тільки тоді, як він провалиться, це голосування, а воно провалиться, тому що більшість не за право і справедливість, можна буде говорити про початок переговорів по формуванню коаліції на чолі з паном Туском. Потім, поки сформується коаліція, поки, власне кажучи, сформується склад уряду, поки вони вступлять на посади, поки пройде католицьке Різдво, потім Новий рік, потім православне Різдво. От тоді десь, можливо, ми, власне, трошки почекавши, прийдемо до результату. От і все. От і весь оптимізм з приводу того, що ми очікуємо. Є, скажімо, окремі публікації, да, які, ну, я думаю, що достатньо достовірні, про які можна говорити, да, що частину транзиту, допустимо, наших товарів ми будемо здійснювати через територію Молдови, да, і невизнаного Придністров'я. Такі публікації є. Є начебто розроблений план, просто не до кінця зрозуміло. Ну, відновлюється інфраструктура, відновлюється зруйнований міст. Ну, власне кажучи, от це той план, який стосується якоїсь практичної площини. Коли він буде реалізований, ну, вірогідніше за все, знову ж таки, в наступному році. Але, знову ж таки, мова йде про що? Залізнодорожній склад, поки запрацює дорога, це теж окреме питання з урахуванням, в тому числі синоптичної ситуації, да? Це теж уже наступний рік. Тому, да, ну, ми трошки почекаємо, але якось ситуація вирішиться. Але саме головне, що формування нового уряду на чолі з паном Туском чи кимось іншим із ліберально-демократичного табору, а яким чином воно прибере мітингувальників, які, ну, є безпосередньо представниками галузі? Вони ж можуть продовжувати протест.
Можуть. Значить, тоді питання буде не лише в політичній площині, да, політичного впливу і чи можливостей уряду. Що зможе зробити уряд? Уряд зможе компенсувати втрати для цих перевізників, які працювали переважно раніше на ринку Білорусі і Російської Федерації, ну, шляхом якихось дотацій. Ну, але ці якісь дотації, це ж, власне кажучи, видатки з бюджету Польщі. Да? Ну, а там не так, щоб дуже світла ситуація із доходами і, відповідно, видатками, бо є необхідність, що робили представники права і справедливості, це роздували соціальні видатки. І зараз, коли, ну, є необхідність уже, ну, під час виборів однією з елементів дискусії було те, що незрозуміло, як виконувати ці соціальні видатки, які, ну, пообіцяли і вже прописали в законодавстві представники пана Дуди. Ну, і тому будь-яка коаліція, вона буде змушена зіткнутися з проблемою пошуку фінансового ресурсу для того, щоб ці видатки фінансувати. Тому, ну, тема складна. Простого рішення, типу уряд поміняється і все буде як завжди, і ми знову станемо країною без кордонів. Ну, це міф, в який ми пробуємо повірити, але зіткнемося знову ж таки з реальністю.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Традиційно дякую вам за ваші реалістичні оцінки, які дозволяють зривати ці от рожеві окуляри, якими дуже приємно користуватися, але вони ж спотворюють реальність.
А я в жодному разі, але я вам дуже вдячний.
<laughs>